Ну, не кожного разу, якщо людина не добудувала, це значить, що вона не хотіла добудувати. Ну, можливо, щось там не так сталося. Тому, ну, треба заходити в надійні проекти від надійних забудовників.
Угу. Просто з самого початку себе забезпечувати максимальною перевіркою, да, там, е, про пробиття ось цієї бази, е, як у забудовника, яка репутація, яка історія, що побудував, що здав, наприклад, в експлуатацію, що не здав, наскільки вчасно.
Так.
Ну, це насправді дійсно, я вважаю, найважливішим кроком, і це стосується не тільки нерухомості, загалом в будь-якій сфері інвестування, куди б ви не йшли, треба просто конкретно розуміти, в що ти інвестуєш, наскільки це ризиково, де я виграю, де я програю, і, власне, усвідомлювати, що, як ми казали, що ми за ризик платимо. Ну і, власне, так.
Ну, і це перший ризик. А ось він просто найбільший, тому я на ньому так детально зупинився.
<laughs> Мгм.
Але, ну, в принципі, є ризик там розвороту ринку.
Мгм.
Тобто ти інвестуєш, сподіваючись на зростання, потім щось трапляється на ринку, там якийсь форс-мажор, землетрус, війна, там що завгодно, і ринок розворачується. Ну, в цьому випадку треба просто розуміти, що або ти, твоя стратегія – це виходити і фіксувати якийсь збиток, тому що, ну, наприклад, ти розумієш, що ціни пішли вниз і це можливо надовго.